Захистіть пристрої від інтернет-загроз, а покупки від шахраїв. Завантажуйте програми ESET для онлайн-захисту вже зараз.
Що можна сказати про Авдіївку і Бахмут? Це от плацдарм. Про це повідомляє військовий експерт, який має більше даних, ніж дозволено викидати інфопростір. Ними оперує, не видаючи якоїсь зайвої інформації, але аналізуючи її. Я про Костянтина Машовця. Власне, що він каже, що на Бахмутсько-Авдіївському, або як він називає Авдіївсько-Костянтинівському напрямку, працює групування військ Росії «Південь». І в чому суть? Що вони розтягнули, каже Машовець, вони розтягнули свої наступальні дії на цей величезний плацдарм. Відповідно, вони не концентрують в комусь одному напрямку просування, тому їхні просування – це є сто-двісті метрів тактичного характеру. І вони не досягають тих цілей, які перед ними поставлені. І це яскраво свідчить, от ми щойно говорили про те, що хотіли брати Авдіївку до озвучення, що Путін йде в президенти. Згодом зрозуміло, що це не вдасться. Ну і тепер велике питання, що їм далі говорити, тому що, очевидно, і до березня місяця в них не вийде абсолютно нічого. Якщо говорити по, про Авдіївку, загалом е, ситуація там дуже складна. Основні напрямки – це Коксохім на півночі, Степове, населений пункт, лобові атаки Промка і південь – це Водяне та Опитне. Більше того, наші хлопці там дуже добре працюють по позиціях ворога. У нас є відео, продемонструємо вам, як на машинах Бредлі, нагадаю вам, це надпотужна машина щодо захисту нашого особового складу, наших героїв, тому що вже неодноразово влучали в Бредлі снаряди різного калібру, і машина була ушкоджена, але була на ходу і, відповідно, рятувала життя нашим бійцям. Зараз ви бачите, як фугасними снарядами з Бредлі під Авдіївкою наша сорок сьома окрема бригада просто таки обробляє позиції ворога. Ви прекрасно бачите, накривають вщент і накривають дуже добре. Відповідно, така от ситуація біля Авдіївки. Загалом, що варто також відзначити, за шістдесят п'ять днів активних бойових дій на цьому плацдармі з десятого жовтня і по шістнадцяте грудня. Чому шістнадцяте, а не дев'ятнадцяте? Тому що це я говорю про фіксацію, фото і відеофіксацію, тобто конкретно стовідсотково відомо по втратах техніки. Співвідношення для російської армії просто таке катастрофічне – один до тринадцяти. Тобто, умовно кажучи, якщо ми втрачаємо одну броньовану машину, росіяни втрачають цілих тринадцять. І станом на шістнадцяте грудня ситуація наступна. Збройні сили України втратили або підбили нашим бійцям двадцять п'ять одиниць техніки, окупантам триста тридцять чотири. Просто вдумайтесь в цю цифру. Це просто щось неймовірне і катастрофічне для терористів. Це по Авдіївському плацдарму. Там орієнтовно працює на цьому е, напрямку сорок тисяч е, окупантів. По Бахмуту. На цьому плацдармі також у нас є відео.
Накривання артилерією на цьому плацдармі, активні бойові дії тривають. І що відомо, що навколо Бахмуту, навколо і ближче вже до Білогорівки, Луганської, Донецької і південніше до Торецька працює вісімдесят тисяч особового складу росіян. Відповідно, найважча і непроста ситуація саме на півночі, тому що там є населені пункти Ягідне, Берхівка, водосховище Берхівське. На цьому напрямку саме намагається ворог просуватися, аби загрожувати Часовому Яру. Часов Яр – це наш хаб, нагадаю, який знаходиться в, в кількох кілометрах від лінії бойового зіткнення. Це рельєфний плацдарм, який знаходиться вище. Відповідно, ми можемо артилерію тримати на вогневому контролі як і північ, так і південь від Бахмуту, і сам безпосередньо Бахмут. По півдню Бахмуту там є Кліщіївка, Андріївка. Теж ситуація там складна, контратакують росіяни, але ми все по залізниці відбиваємо. <clears throat> Ну і, власне, що в нас є змога таки показати, як працює на Бахмутському напрямку артилерія е, ворога. Відповідно, е, зараз ви глянете. Е, Згодом вам продемонструємо, але суть в тому, що сконцентрували немалу силу е, на цьому плацдармі росіяни і, відповідно, е, намагаються просуватися. Але, знову ж таки, я вам, про що я вже і казав, абсолютно не відповідає тому, що вони декларують і е, що намагаються зробити. А в підтвердження цього вчорашні втрати продемонстрували величезну кількість ліквідації техніки противника, сорок танків, шістдесят бронетехніки. Давайте подякуємо Генштабу Збройним силам України сьогодні, станом на дев'ятнадцяте грудня, і полічимо, що наші герої здобули, скільки ліквідували живої сили і техніки противнику. триста сорок вісім тисяч триста окупантів вже не буде на цій війні. п'ятнадцять танків за двадцять чотири години ліквідовано, п'ять тисяч сімсот дев'яносто вісім, двадцять майже бронетехніки, десять тисяч сімсот сімдесят одна одиниця. Артсистеми п'ятнадцять, ліквідовано вісім тисяч сто дев'яносто, системи залпового вогню дев'ятсот двадцять шість одиниць. Засоби П П О шістсот одинадцять, літаки і гелікоптери триста двадцять чотири, що літаків, що гелікоптерів ліквідовано. Автоцистерни десять тисяч вісімсот сорок дві одиниці, спецтехніка тисяча двісті одиниць, крилаті ракети тисяча шістсот одинадцять, безпілотників шість тисяч двісті дев'яносто дев'ять збито над нашою Україною. Кораблі та катери двадцять дві одиниці, підводні човни один Ростов-на-Дону. Загалом, якщо хочу сказати вам про Донецьк, ви пригадуєте, що за останні п'ять днів вдалося як мінімум двічі нашим Збройним силам України, нашим оборонцям влучити по критичній інфраструктурі росіян в нашому Донецьку. Перший приліт відбувся в нафтобазу, а другий приліт відбувся також в паливно-мастильну дислокацію ворога. І також поруч була казарма з військовими, тому що вони все концентрують в Донецьку. Втрати дуже потужні в окупантів. Відповідно, це вже Підтвердження цьому є, яким чином? Тому що по всьому Донецьку перебої з електропостачанням, а тепер величезні проблеми із саме з диспаливом і з бензином. Тобто в місті фактично немає на чому їхати і заправлятися. Ми ж розуміємо, в першу чергу нас цікавить те, що намагається ворог ем, доставляти безпосередньо на фронт. Ну а Донецьк – це буквально пару кілометрів до Авдіївки. Тобто тил добре пропрацьований нашими оборонцями на цьому напрямку, не в останню чергу, саме тому не має успіхів росіяни біля Авдіївки.